Мали маленькі прилади, як наші телефони. Прийшли взяти участь у війні. Інопланетяни з сузір'я Водолія. Життя загубили, але отримали підвищення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів, і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором, і релігійних фанатиків, прошу. Проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Кілька днів тому від владики Сен-Жермена я отримала інформацію про воїнів-інопланетян, які беруть участь в цій війні. Сен-Жермен сказав, що такі воюють по обидва боки. З нашого боку, українського. Меншість з них ті, які народжені на землі. Більшість тих, які прийшли взяти участь у війні. Зовні вони нічим не різняться від звичайних людей. Різнить їх лише глибина знань і вмінь. Вчора із кількома особливими світлячками із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» у взаємодії з енергіями тонких планів ми досліджували тему воїнів-інопланетян, які беруть участь в рашистсько-українській війні. Результати нашого дослідження показали, що воюють воїни кількох інопланетних цивілізацій. У моєму видінні вони вели боротьбу на невидимому плані. Бачила їх вбраними у срібні та зелені комбінезони. Мужні інопланетні воїни зупиняли і знищували ворожі ракети, які летіли в Україну. Вони вели справжні зоряні війни з інопланетянами, які воюють з боку ворога. А ось що про воїнів-інопланетян і не лише про них розповідає світлячок Алая. Спочатку мені показали людство. Воно було розділене. Мені сказали, що 2/3 людства – це взагалі не люди. В них порожні очі. Вони живуть наступним принципом. Їм завжди всього мало. Мало випивки, мало їжі, мало сексу. У них голодний погляд. Мені сказали, що це ящури. Вони знаходяться в управлінні і керують іншими людьми. Керують дуже вдало.
Тими, у яких порожні очі, дуже легко керувати. Вони навіть не помічають цього. А світлячки відчувають ящерів шкірою, від них мурашить. Ящери дуже вдало вміють керувати людьми, вміють нав'язувати, навіювати свою думку. І є ще одна частина людства. Їх вже достатньо, 1/3. Їх також можна впізнати по очах. У них дуже світлі очі. 2/3 частини людства прийшла з червоної або ржавої планети, як її називають. Вони потрібні людству для того, щоб забезпечувати певними ресурсами, тримати баланс. Вони як розхідний матеріал, як би страшно це не звучало. Всі сюди прийшли за контрактом. Щодо воїнів інопланетян, вони також прийшли сюди за контрактом. Зараз іде їхня остання битва. І мені показують, що ті, хто прийшов сюди і загинув, мають навіть подвійний контракт. Вони своє життя загубили, але отримали підвищення. У наступному втіленні будуть з набагато вищими знаннями і силами. Далі інформацію про воїнів інопланетян ділиться світлячок Амадея. У двох практиках задавала питання про воїнів інопланетян. Перший раз мені показали чоловіка у військовій формі, який ллє на себе зверху воду з глечика. Він схожий на того, що тримає юнак, якого зображують на картах як сузір'я Водолія. Потім я побачила, як цей військовий тягне з поля бою двох вояків, які не рухались. Витягнув їх до автомобіля, поклав поруч. Коли запитала, хто з них інопланетянин, то воїн показав на себе. Другий раз знову спочатку показали чоловіка з глечиком води, що ллється, а потім показали, як рятувальники під вікнами висотного будинку розтягують брезент та ловлять кота, що випадає з вікна. Зрозуміла, що на війні працюють інопланетяни з сузір'я Водолія. Вони евакуюють тіла загиблих, а також працюють як рятувальники. Сузір'я Водолія або Акваріуса складається приблизно з 90 зірок. 5 з них, найбільш яскраві, формують прообраз глечика. Найяскравіша з цих зірок має назву Садальсуд і в перекладі з арабської означає «щаслива серед найщасливіших». Завершує власну розповідь Амадея.
Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Запрошую також на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете інформацію під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Якщо ж мої медитації, а також інформаційні відео вам до душі, якщо вони допомагають змінювати ваше життя на краще, для гармонійного енергообміну ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. А я щиросердечно дякую вам за ваші донати. Я бачила, як воїни-інопланетяни спускалися якби з парашутами, але невидимими людям. Ділиться власними видіннями світлячок Міран. Їх небагато було, троє. Костюми, як у космонавтів, але набагато досконаліші. Колір військового одягу. Вони мали маленькі прилади, як наші телефони, з яких направляли промені, як лазер, на ворожу техніку, на колони, на заправки. І ця техніка загорялася то там, то там. Також направляли на наших військових, поранених, наповнювали їх силою, ніби енергію відправляли через свої прилади. Бачу, підходить до нашого військового. Підходячи, пильно дивиться на нього, щитує свідомості мову і починає розмовляти помаленьку. Далі входить в ритм і вже говорить нашою мовою. Вони виглядали як земляни середнього зросту.